Друзі, вітаю! У нас короткий огляд сьогодні будинку в селищі Баришівка. Будинок цегляний, площа сімдесят один квадратний метр, чотири кімнатний. Три роздільні кімнати. В будинку є газопостачання, своя свердловина і світло. Туалет на подвір'ї. Ось. Ділянка одинадцять сотих. Ось, бачите, це подвір'я, виноград є. Виноград є, літня кухня, погріб вхідний, літня кухня газифікована. На подвір'ї, бачите, от ми стоїмо під горіхом. Перед будинком такий тіньова зона, тіньок. Дуже класно. На вулиці десь плюс тридцять, а тут прохолодно. Зона барбекю. Ось, і такий невеликий садок. Є вишенька, є груша, грушка є, яблуня росте. Ось, перекриття будинку дерев'яне, дах вкритий шифером. Ось, і ось така діляночка. В будинку частково встановлені металопластикові вікна, частково дерев'яні. Є гараж, ми все це на відео покажемо і глянемо. Давайте зайдемо всередину, оглянемо будинок всередині. Так, у нас на огляді сьогодні чотирикімнатний будинок в селищі Баришівка. Почнемо ось з такої веранди, передпокія і кухня. Кухня площею шість квадратних метрів. Є газове опалення, одноконтурний газовий котел. До речі, має працювати без, без світла. Газова плита, вода, є душова кабіна. Пральна машина, бойлер, туалет на вулиці. Ось коридор. Три непрохідних кімнати. Зала площею шістнадцять квадратних метрів. Вікна, вікна дерев'яні, підлога теж дерев'яна. Друга кімната у нас площею вісім з половиною квадратних метрів. По стелі потьоків я не бачу. Ось і ще третя кімната. Це дитяча, площею дванадцять квадратних метрів. Ось і четверта кімната, спальня площею майже сімнадцять квадратних метрів.
Стеля теж чиста. Будинок цегляний. Дякую за відеоогляд. Більш детальна інформація щодо нашого будинку буде на нашому сайті за адресою рідний край крапка ком крапка ю а. Стартова вартість будинку двадцять вісім тисяч доларів США. Реальному покупцю буде гарна знижка. Бажаю безпечних угод та гарних продажів.